Прямо зараз Трамп проводить екстрене засідання Ради національної безпеки в зв'язку з ситуацією між Іраном та Ізраїлем і участю в цьому США. На фоні цього це негатив, і ми бачимо про те, що біткоін вже сто чотири тисячі і він знову падає. Також кит, про який я вам дуже довгий час говорив, який передбачив війну між Іраном та Ізраїлем, або просто щось знав, у нього точно є якесь певне джерело інформації. Він відкривав дуже багато шорт-позицій, на цьому зірвав куш, продовжує тримати свої позиції в шорт і вже знаходиться в дуже великому плюсі, показує. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan робив пост про те, як заробляти на китах, і хочу зупинитися на дуже цікавому киті. Як ти бачиш, у нього зараз всі позиції відкриті в шорт, дуже великі плечі, і просто в нього дуже великий прибуток, і всі майже позиції, окрім хайп, в нього в плюс. Також, перейшовши вкладочку More, потенційно ми можемо відслідковувати його P N L і бачимо про те, що тільки за сьогодні він заробив двадцять мільйонів доларів. Як ти бачиш, ці дії можна повторяти і заробляти майже так само. Тому зараз ми вперлися в зону зацікавленості, також зняли дуже багато ліквідності. Якщо біткоін не відкуплять, то це пряма дорога на сто тисяч доларів, але якщо відкуплять, то поки не буде такого великого падіння, як би ми всі очікували. А посилання на цього кита і також всі інші способи заробітку в крипті абсолютно безкоштовно я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, також безкоштовно, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатися.